У владі знали точно, Гонгадзе вже немає серед живих, але продовжували брехати. І тривало це до двадцять восьмого листопада двохтисячного. До дня, коли на пошарпаному магнітофоні лідер соціалістів Олександр Мороз разом зі своїм помічником Юрієм Луценком не прокрутили записи з кабінету Леоніда Кучми. Почуте шокувало журналістів. Дріб'язковий президент України обговорює зі своїми опричниками, що і як треба зробити з неугодним журналістом. Тим самим журналістом, який напередодні виборів дев'яносто дев'ятого ставив незручні запитання Кучмі в ефірі телеканалу один плюс один. Інші фрагменти записів розмов, які в кабінеті Кучми вів начебто майор державної охорони Микола Мельниченко на цифровий диктофон, свідчили про те, що на чолі української держави стоять мстиві, недалекі й агресивні люди. Вони готові до всього, аби втриматись у владі, навіть до вбивства відомого журналіста. Через кілька днів після оприлюднення записів у Таращанському районі за сто кілометрів від Києва знайшли обезголовлене тіло. У ньому дружина і друзі впізнали Гонгадзе. Офіційно Генпрокуратура визнала, що це тіло журналіста лише у вересні дві тисячі другого. Рештки ж черепа були знайдені лише через дев'ять років на Київщині. Згодом «Свобода» стала майданчиком, на якому оприлюднили велику частину записів колишнього майора державної охорони Мельниченка, який попросив у Сполучених Штатів Америки політичного притулку. З моменту оприлюднення записів із кабінету президента Кучми Україна потрапила в політичну кризу. На той час найбільшу з часу відновлення незалежності. Виявляється, що людина, яка стоїть на чолі держави, віддає накази розібратися з журналістом, якого потім убивають. Лідер держави планує побиття опозиціонерів, тисне на суддів і колупається в білизні опонентів. Країна вибухає акцією протесту «Україна без Кучми». Головна вимога – відставка президента і покарання вбивць журналіста Гонгадзе. Для всього ж світу Кучма перетворюється на вигнанця. Його не чекають у Європі і Сполучених Штатах Америки, йому не тиснуть руку лідери цивілізованого світу, а серед записів Мельниченка опинилася ще й розмова Кучми з керівником Укрспецекспорту Валерієм Малєвим. Останній розповідав про намір в обхід міжнародних санкцій продати до Іраку чотири системи «Кольчуга», українську автоматизовану станцію пасивної радіотехнічної розвідки. Уже сам факт такої розмови завдав серйозного удару по міжнародному іміджу України. У той час Кучмі радів лише один президент – Путін. В умовах часткової ізоляції глави української держави він душить Кучму у своїх обіймах. Офіційний Київ починає рух до єдиного економічного простору з Росією, Білоруссю і Казахстаном. Прозахідний уряд на чолі з Віктором Ющенком іде у відставку. Адміністрацію президента Кучми очолює Віктор Медведчук, майбутній кум Путіна і майбутній державний зрадник. Виходить, що в усій цій історії з убивством Гонгадзе та касетним скандалом єдиним, хто отримав максимальний зиск, був Путін.